Привіт, ви на каналі super player Brawl Stars, і сьогодні ми будемо нарешті допушимо ті 20 гємів на путь Brawl Pass і заберемо всі геми. І в нас вийде рівно 149 гємів. І погнали в Brawl Stars. Фух, кстати, ви, напевно, побачили ігру у мене Хагі-Вагі. Буде відео ще про Хагі-Вагі, і не сумнівайтеся, воно буде класним. Ну нічого, зараз ми заходимо в Brawl Stars, і нарешті ті завітні 149 гемів будуть на моєму аккаунті, нарешті. І, кстати, завтра вже виходить новий Бравл Talk, завтра знімлю відос ще по Бравл Talk, знімлю завтра відос. Опа, щось новеньке від ходяще. А, це від силової лізі. Так, заходимо в магазин, подивимося, що у нас тут в магазині. А, 60 таких забираємо. Так. Заходимо на три стрілочки, переходимо сюди. Путь Brawl Pass. Фух. Кстати, я на своїй основі граю дуже часто, почав грати, але сьогодні ми знімаємо відео не про основу, а про путь Бравл Пас. Фух. І я там, кстати, спеціально залишив задання. Ну так, спеціально залишив, щоб, ну, виполнити задання і пройти не тільки, і не получити не тільки 149 гемів, но і пройти Бравл Пас. Подивіться, скільки тут в мене дофіга задань. Ну нічого. От дивіться, це всі, тут в мене у нас вже рівно 60 наград. Так, рівно 60 наград. Зараз заберемо подарок, 10 очків сили. Кстати, я на основі прокачав Леона на 10 силу. Було нелегко, но прокачав. Так. І от дивіться, залишається <laughs> лише дві награди. Раз, дві награди, щоб отримати ось цю найкращу награду. Ну, я думаю, нас задань хватить. Вибираємо задання і ми погнали. Так, дивіться, ми будемо виповняти задання, знаєте за кого? Тут в мене за 500 вообще нема. Ну є в мене тут за 500, хоча можу влучити квести, але ми цього робити не будемо. Дивіться, победи врага 24 рази. Погнали. І дивіться, так, нанеси і победи врага 9 разів. Беремо кольта. Фух, але я так хочу завтра для вас зняти новий Бравл Толк. Це просто капець. Там ми вже будемо знати, ми вже будемо знати, що буде в. Давайте поміняю іконку. Ми вже будемо знати, що нас чекає в слідущому 18-му сезоні Brawl Stars. Це типа, якщо ми купимо зразу же Brawl Pass, то і зразу же прикольні скіни будуть. Хух, я вже так чекаю, не дочекаюся нового сезону, він вже буде через 9 днів. Це вже через тиждень, в понеділок. Ну що, погнали?
Погнали, фу, я вже так сильно чекаю до того дня, що то просто капець. Фу, то в понеділок вийде стопудово відео, ну капець. Ну і сьогоднішнє відео буде дуже класно, тому що сьогодні ми получаємо завітні геми. Та ну що завітні, так давай, зараз треба добити гела, бо чувствуєш. Так, ладно, пофіг на нього. А, кстати, тут же така карта тупа просто для Дінамайка підходить, правда? Вообще карта не топова. Вообще. Опа, Дерил, опа, Дерил, опа, Дерил, опа, Дерил, опа, Дерил, опа, Дерил. Капець. Як він так мене добив, інтересно? Я міг просто взяти ульту, використати і все. Ну, ладно, вийти. Іграємо наново. Фух, але я надіюсь, знаєте що, якщо, наприклад, ми купимо Brawl Pass, ну от дивіться самі, от самі посудіть, наприклад, дивіться, можна купити за 149 гемів один класний скін. Але навіщо купляти один скін, якщо можна купити Brawl Pass, получити зразу скін, получити зразу два скіна і одного нового бравлера. Вообще вигідно. І тим более краще вже ж купити Brawl Pass, ніж якийсь простий скін. Тому що я завжди, знаєте, чому я давно на основі? Гу, просто наугад. Так, давайте просто ультою стрільнемо. Я хотів вам розказати, знаєте про що? Дивіться. От я на основі ніколи не мав гемів, знаєте чому? Бо я зразу, коли мав геми на якийсь скін, зразу мене пуляло на новий скін купляти, зразу же. Просто зразу же. У мене такий аккаунт старий від старої пошти в мене ще зберігся, у мене його заблокували. Аккаунт Brawl Stars. Там в мене все в скінах, просто, ну майже все в скінах, ну чесно, там майже все в скінах, тому що я геми не беріг, я їх зразу брав і тратив на простяка. А от зараз я вже їх не трачу, а от потрачу вже з розумом. О, я думаю, ті. І дивіться, кстати, от за один Brawl Pass можна отримати, я після відео порахую, скільки то вийде, типу за один Brawl Pass можна отримати стільки-то гемів. Напишіть в коментарі, за скільки гемів можна отримати Brawl Stars. Напишіть за Brawl Pass. Напишіть в коментарях. Ну і поставимо лайк за це відео і підпишемося на мій канал. Так, скільки ми вже победили врагів? Ну, тільки 4, не густо. Тому давай, а ми в одиночному режимі дуже багато вбили, 4 тільки. Ну і нанеси урону, ми будемо наносити урон, краще би це було в бравлболі, але зато за одиночний плюс 200, плюс 200 жетонів, це ж вигідно. Добре. Так, ладно. Фух, я вже так хочу, капець. Так, беремо ці геми ящики. Так.
Так, дуже добре, беремо. Кстати, я бачу, що вам моє відео про зомбі сподобалося. Воно має 22 перегляди, а от відео з Clash Royale. Я от завжди тільки заходжу на свій канал, бачу, скільки в мене відео має, скільки в мене переглядів на тому, як то, на Clash Royale. І знаєте, скільки там вже 41 перегляд, воно майже вже доганяє відео по Роблоксу, вже нас доганяє по дверям. Ну це капець просто. Я не знаю, що так Clash Royale так почав сильно сильно подобатися. Але я думаю, якщо це 41 перегляд набрало, значить, вам ця ігра дуже сильно подобається. От тільки мінус, я не можу зробити гарні картинки по бокам. І тому мінус знімати Clash Royale для мене, тому що там не гарні по боках зображення в мене виходять. Там їх взагалі нема даже. Тому мені треба щось придумати, що коли я зняв відео, в мене там було взагалі класно по боках, то таке про Clash Royale. Ну, я ще такого не вмію робити, таких зображень. Ну, я думаю, скоро навчуся. О, за нами вже хтось наблюдає. Так, ну залишилося тільки зайняти топ-1 і ще буде. Шин! Тихо, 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 ні, ні, ні. Хух, що 634 хп, нормально, відіграли катку. Так, добре, плюс 3, тут плюс 3, і тут нанесли урон, нормально. Так, плюс 10 кубків сюди. Фух, я вже так надіюся, що ми можемо пройти вже сьогодні цей Brawl Pass, але це вже буде на слідуще відео. Ну, я знаю, що Brawl Pass на слідуще відео, і я вам пообіцяю, що ми цей Brawl Pass пройдемо. Бо тому що минулий ми не пройшли, і тим більше там у нас було дуже мало днів. Типа там ще, напевно, було один день до кінця Brawl Pass, здається. Треба буде подивитися старі відео, там, де я пушив ці всі награди. Треба подивитися відео, скільки там було днів, бо я вже не пам'ятаю. Так, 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 так. Опа, вбиваємо. Блін, майже, майже, майже вбили. Давай, давай. Капець, ну, нас зараз ще Гейл доб'є. Капець. Опа, так, зараз ми Гейла просто загнали в тупик, на. Є, добили. Фух, опа, о, ні, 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 валим, валим, валим. Ху, блін, капець, якщо б він тут чуть-чуть зайшов за стінку, він би мене не вбив. А, ось ще зразу два завдання вже виполнили, але і граємо знову. Нам треба, щоб жетони вони додавалися. 200 плюс 200, 400. Отак, що так, щоб давалися. Опа, опа, три банки, джекпот. Тільки надіюся, цей, от, джекпот. Прикольно, надіюся я, що цей джекпот ніхто не забере. Так, ага. Загнали в кут, так? Ну і що? Ну і що? Вб'єш мене? Давай. Я тебе вже Ель Прімо добив, Дінамайк. А ця карта прямо підходить для Дінамайка, от якщо Дінамайка зблизька бити, ні.
Він просто туп. Я не знаю, він міг просто на мене ультанути і мене вбити. Ну він провтикав. Так, давай, давай. І ульта. Блін, дарма ульту використав, ну ладно, це заради безпеки. Та, блін, інтернет дуже сильно лагає. Кстати, в мене дуже з останнім часом інтернет став погіршуватися. Типа, коли я хочу пушити на основному аккаунті кубки бравлерів до кінця сезону, воно в мене взагалі не пушиться. Я мушу переходити на мобільні дані 4G і зразу ж пушити отак бравлерів. Опа, ризиковано, но ми зараз заберемо ті банки. Опа. Ризиковано, ризиковано, пацани, ризиковано. Беремо банки і валим зразу. Мінус 1000, мінус 1000. Фух, і все, це вже топ-4, і ми вже кубки не злиємо, тому що там ми могли тупо злити кубки, от там нас хтось міг ззаді затиснути, і все, а ну Деріла ми зараз легко доб'ємо. Опа, з двох, з трьох ударів добили. Та, ну, давайте покажіться, хто у нас ще тут є. Опа, Ріко бачу, добили Ріко. Так. Опа, і Джекі, Джекі, добиваємо, добиваємо Джекі. Блін, промазав. Є, попав. Топ-1 зайняли, нормально, топ-1. Так, плюс 10 кубків. І плюс 200 тих. Ну нічого, за 500 ми зараз ще виповнимо. І ми получаємо 400. А, ще плюс 50 тих жетонів. Ще плюс 50 тих. Я вже забув, кредитів, плюс 50 кредитів. Ну, в принципі, дивіться, ми вже маємо. Ми вже отримали 640 монети, і нам ще залишилося до 20 гемів 100, 185. Кстати, я давно хотів вам сказати. Ви як думаєте, якщо ми получимо, якщо ми б забрали от звідси всі награди 44, скільки ж тут добра, скільки ж тут тих очків сили, а отут, йой-йой-йой, знаєте, скільки можна прокачати таких на дев'яту силу? Вообще дофіга. Ну, це, кстати, ми вже за 9 днів, я вам покажу, що станеться з тими наградами за 9 днів. Ну, я знаю, ви вже всі знаєте, що з ними станеться, просто будуть писати. Якщо ви до 19-го сезону не збережете свої ті, як то, свої награди, то вони автоматично самі заберуться. Тому ми їх самі заберемо, тільки вже, типа, нажмемо так, прошлый сезон і зразу ще назад к текущому сезону, типу, отак. Я оце давно хотів це випробувати. Кстати, якщо зараз 16. А, який 18-й, господи, 17-й сезон Brawl Паса. Я думаю, який 18-й сезон? Капець, ну але завтра виходить Brawl Talk, і завтра відео пушечне, просто чекатимемо Brawl Talk, я не знаю, просто чекатимемо. Ну, я не буду з самого ранку для вас знімати відос там на годину, там, типу, щоб чекаємо Brawl Talk, но Но все одно, коли вийде Brawl Talk, зразу ж почну його знімати. Зразу публікую, зразу вийде прикольне відео. Бо тому що в мене на каналі, я бачу, що ви дивилися, є вже відео по 14 сезон Brawl Talk, і воно вам дуже сильно сподобалось, тому завтра 17 сезон Brawl Talk я буду для вас знімати. Тому зараз ми менше говоримо і більше граємо, бо я вже багато говорю. Заходимо в Brawl Ball і погнали наносити урон. Тому що там, боже, то що там в тому одиночному столкновенні нанести урону? Нічого. Ну, так, добре, так. Що, зараз ми тут більше вб'ємо ігроків. Так, тільки вони тут дуже сильніші. Тут хтось за Спайка грає. Кстати, я от колись купив скін на Спайка, от якийсь з тими масками. Я от тоді, коли купив, тільки до мене дійшло. А нафіга я купив цей скін? Це просто той самий Спайк, тільки просто з масками. Чесно. Ой, забагато говорю, в мене забагато в роті слюни збирається. Я так не привик багато говорити, тому що я майже відео так багато не випускаю, вже буду випускати частіше. Просто в мене часу нема так багато випускати для вас відео, тому мені завжди треба швидко випускати відео. Вдруг ви потім не захочете мене дивитися, бо я не випускаю відео, і ті самі відео вже не інтересно дивитися. Ну, так, ладно, менше з тим, треба зараз йти забити гол, поки мене не вбила Пенні. Нормально. Фух, капець, ладно. Ну нічого, ми зараз відіграємося. Ну, у нас так є один гол, тому ми точно виграємо. Кстати, вийшли наші любименькі, любимі дуелі. Я вже, кстати, знімав відео про дуелі, но воно вам так, ну як сказати, посерединці там сподобалося, я бачу там по переглядах. Ну, але все одно дивилися, сподобалось, напевно. Ну, ті, хто дивилися, напевно, комусь сподобалося, тому, напевно, дуельний режим теж нормальний. Кстати, я не розумію розробників, нафіга забирати дуельний режим, якщо цей режим можна залишити тут назавжди. От як і столкновення, захват кристалів, нокаут і ограблення. І награда за поїмку. Я не розумію. Просто я чому вони не залишають, ну може, щоб висилати ще баскетбол, може, всі режими не поміщаються в Brawl Stars і все. Я думаю, що так зробити, то може і поміщатися. Так, добре, ми поки вбили, а тут на мене Спайк ззаді йде. Капець, якщо б не ульта, мене Пенні точно, точно би не добила. Ну зато ми вже вбили двох. За Броубол саме найкласніше, що наносити урон за Броубол і победи врага. Ну якщо ти граєш на великих чи на маленьких кубках, ну якщо тобі навіть повезе, бо тому що мені завжди везе, то ну, не везе, а завжди, бо я не вмію грати. От я вмію грати на великих кубках, на маленьких кубках мені було мало би бути легше грати, ну але все одно, ні, ні, будь ласка.
Нормально вони так забили гол. Нормально. Ну ладно, зато ми вже на 18 вбили. Ну добре, зато ми получили ще плюс 500 монет. Кстати, у нас вже 3, 4998 4098 монет. Це дуже добре, тому що коли ми зберемо оці всі очки сили і ті всі награди от з прошлого сезону, зразу же ми будемо прокачувати якогось бравлерів. Так, тих бравлерів ми не прокачуємо, тому що 4000 це ж зберегти можна. Так, ладно. Погнали далі в бравлбол грати. Надіюся, що це вже остання катка, і ми получимо свої завітні 500 жетонів. Ладно, ти так, добре. Фу, я, кстати, вже собі представляю, що буде в тому Бравл Толці. Типа, новий бравлер. Я можу догадуватись, який це може бути новий бравлер. Так. Ну, я думаю, що такий, знаєте, бравлер ще пушечний, який буде подобатися всім ігрокам, буде подобатися цей ігрок вообще. Кстати, я от думаю, знаєте що, це дуже добре, що ми не купляли, щоб в нас навіть були геми, добре, що ми б все одно не купили цього Brawl Pass. Знаєте чому? Бо тому що він коли вийшов, він мені не зразу сподобався. Він такий, ну такий собі, а от, напевно, 17 сезон буде вообще пушечний. Ну, ті, хто купили Brawl Pass, ну, для ті, хто купили Brawl Pass, він, ну, я не кажу, що він же такий поганий для тих, хто, але він все одно дуже класний, цей Brawl Pass, який зараз є, але думаю, що ті 17 сезон Brawl Pass буде ще кращий. Але я би теж мечтав купити якийсь сезон Brawl Pass, бо знаєте чому? Я за своє життя, скільки, відколи появилися ці Brawl Pass, я за своє життя ні разу ще не купляв Brawl Pass. От тупо ні разу. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і так далі по сезонам я ні разу не купляв Brawl Pass. Хоч який, але я нічого не купляв. Вообще, я просто грав тільки з безплатного Brawl Pass, тільки просто грав і все. І більше мені вже нічого не треба. Тільки просто я грав з безплатного Brawl Pass, старався, збирав геми, но але я їх втратив на скіни, як я вже розказував. Так, ну що, 5 мені не хватило вбити одного ігрока, капець. Ну, зато ми вже отримали 2603 кубка, нормально. Погнали. Фух. Фух. Я вже так хочу побачити ці 149 гемів. Я ніколи в житті ще не доходив до 100 гемів. Ніколи вообще. І я надіюся, що мої рахування вони вірні, тому що я перед тим, як ще той Brawl Pass почався, зразу вже рахував всі геми і зразу вже старався, вигравав всі ці безплатний Brawl Pass вигравав, тому що я так порахував, я порахував так на калькуляторі, коротше, дивіться, у нас рівно 149 гемів буде, і у нас буде рівно 100, 169. Типа ми, коли ми купимо Brawl Pass, ми будемо мати 0 гемів на балансі.
Ну, я думаю, це ж варто потратити 100, 100, 169 гємів, ну, на Brawl Pass. Ну кому ж, ну, хто ж не хоче купити Brawl Pass? Всі хочуть купити Brawl Pass. Ну, може бути люди такі, які не хочуть купляти Brawl Pass, типу їм там лінь збирати. От мені колись теж було лінь збирати на Brawl Pass, а потім я вже взяв себе в руки і почав збирати на Brawl Pass. Так, ну що, беремо м'ячик, давай, Дінамайк, тільки донеси мені м'яч. Салам аленько, о, салам аленько, хе, прикол. Так, розносимо, розносимо, розносимо їхні стінки, зразу тупо з ульти. Так, добре. Поко треба винести. Ні, Ніту треба винести. Я не розумію, кого треба виносити. Ай, просто на таран. А ні, на таран ні. Ні. А йдіть ви, я не буду на таран іти. Так, добре. Можна, кстати, в принципі, опа, ну давай. А, я думав, що я вб'ю Ніту, але вона за мене сильніша. Капець. Так, добре. Наносимо медведю урон, наносимо, наносимо урон. Та нафіга Дінамайк нам стінку розрушить? Треба було, знаєте, кого нам брати? Треба було брати Джекі. Джекі я б зараз взяв з гаджет, восстановив би ті стінки, хоч плюнь, і зразу стінка вже відновлена. Тут так, да, так. Ні, ні, ні. Опа, спасибо за пас. Поко, хе. Так. Пенні, ти що нам тут мішаєш? Так і знав. Тупо так і знав, що таке буде. Кстати, ми граємо без звуку чогось. Ми граємо без звуку, я тільки це замітив, що ми граємо без звуку. Ну ладно, я думаю, це на відео воно не повлияє, що ми граємо без звуку. Але все одно відео вийде дуже класним. Ну, так, і наносимо, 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 наносимо. І вбиваємо. Так, все, 13 секунд. Протримайтеся, не дайте їм забити гол. Тільки, будь ласка, Є, 9 секунд, і ми забили гол. Так, добре. І я виполнив завдання за 500 жетонів. Так, 520 жетонів і пу, 62 награды. Блін, не хватає ще. Треба ще десь мати зараз 500 жетонів, щоб отримати завітні 20 гемів. Ну нічого, ми їх зараз получимо. Так, давайте. А, я можу, кстати, за Поко взяти і виполнити завдання за Поко. Ну, типу там нанеси, там ісцели, ну, але я, може, давайте ми оновимо Поко, може, щось зміниться, тільки надіюсь не виграти бой 8 разів. Виграти бой 8 разів. На карку, давайте ще раз попробуємо. І. О, удержи зону 160 секунд. Оце, кстати, топова фігня. Ну, давайте подивимося, чи у нас зараз гаряча зона є. Є, яка там карта? Ну, така собі для дальників. Давайте ми зараз візьмемо когось такого дальника. Давайте візьмемо Бо, він у нас на першій силі, ми його не прокачуємо, я його на ранги ще не піднімав, на вона вже п'ята сила. Бо, ой, щось мене щикаю. Ой. Так, все, беремо зараз гарячу зону і погнали. Кстати, яке там друге завдання за гарячу зону? Победи врага 15 разів.
По адресу, пацани, по адресу. Зараз будемо виповняти. 700, зразу зачекайте, 700, 750 жетонів сюди зараз мені просто. Погнали. Так, кстати, напишіть в коментарях, чи ви хочете відео про Roblox, то я шукаю по Roblox. Кстати, вже, кстати, я знайшов для вас по Роблоксі одну таку гарну страшилку, де типу тебе там, ти ходиш, типу, і тебе там має знайти убійця. Я вже ту ігру грав. Ну я грав не сам, зі мною ще один, ну я, коротше, ту ігру грав сам, деколи не сам грав, ну і все одно. Нормально, нормальна ігра. Ти типу там ховаєшся, збираєш всякі очки, там монети, а потім, типу, коли тебе знайшли, тебе зразу отрубили. Ну, так, я йду, кстати, на іншу зону, щоб більше удержав зону. Ну, тільки на 8 будь ласка. Замініруємо, замініруємо, замініруємо. Ну, так, да, замініруємо кордони. На, ге, замінірував. Так, давайте ми ще отут зараз ще поставимо, отут замінувацію. Так, ну я думаю, що в принципі я вже зону удержав достаточно, але я думаю, задання за один раунд я точно не виповню. Так, носимо, носимо, блін, мене вбили, капець. Ну добре, кстати, що в мене, кстати, дуже добре, що в мене Бо на першій силі, тому що на Бо на першій силі дуже легко грати, і ми швидше получимо наші 149 гемів. Я, кстати, обіцяю, що коли ми получимо тут Brawl Pass, все, я буду тут аккаунт цей розвивати як хочете. Просто як хочете розвивати. Є! 100% виграли. Так, наберемо. 10, тут 10 победили, а тут тільки 42 удержали. Господи, як то ще довго буде. Ладно, ну якщо ми зараз виповнимо завдання за 250, то ми будемо грати знову, тому що треба, щоб вони об'єднались ці завдання на 750 гемів. Фух, погнали. А, кстати, подарки ще падають звідти. А можна ці подарки розрушити? Блін, ні, ну ладно. Так, стаємо сюди, ну вони захопили цю зону. Кстати, блін, капець, ми зарано пішли. Так, атакуємо, атакуємо. Все, вони зійшли з своєї зони. Ну що, давай, давай. Угу. Ти мене нікого не б'єш, так? Я не розумію, чому Гел тупає і не може вбити Розу? Чому він тупить? Опа, Барлі. Ага, попробуй тільки, ти сюди зайдеш, зразу в міни мої впадеш зразу. Так, Поко, привіт, добрий день. Кстати, дивіться, вони просто, знаєте, на всі мої відео вже йде 23, вже йде майже 24 хвилини. Це відео буде дуже довгим, тому що і дуже класним. <laughs> Так, добре. Опа, ставимо, замініруємо територію. Ну, вони сюди точно не підуть, але якщо захочуть вижити, тому якщо захочуть виграти, то підуть. Так, замінірували територію, вбили. Я просто всіх виношу. Я топовий игрок, просто всіх виношу. Ну, хоча на першому ранзі всі би так виносили, але я вже давно на перших рангах не грав. На, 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 на. Добре. Ну що, давай, давай, давай. Замініруємо зразу там. Але хоча вони тільки.
Так, нанеслися. Ставимо ще одну замінувацію. Так, вбиваємо Розу. А, ні, ну це зараз я не я вб'ю Розу. О, блін, чого я зійшов зі своєї точки контрольної? Так, кстати, може, треба отут, кстати, було б краще стояти, тому що отут я буду більше одержувати зону. Так, замінуємо. І вони зараз попадуться. Замінуємо, вбиваємо, вбиваємо, замінували. Є, нормально. Кстати, мені подобається в бой його ці бомби, чи ці його бомби, це вообще. Кстати, в мене на основному аккаунті Бо вже має пасівки, капець. Я той мій основний аккаунт розвів більше, ніж старий мій основний. Так, і скільки ми вже победили врагів? Победив врага 215 разів ми вже це зробили і грать знову. 59 разів. Нам ще залишилося 60 разів простояти в зоні. 60. Оце типа, якщо тут буде вже 60%, то я вже думаю, ми тут виповнимо. Так, все, стоїмо. Зразу поставили. Ну вони перші почали, але все одно ми їх зараз будемо виносити. Так, ну, винесли, дуже добре. Так, мені головне зараз закінчити ту зону, і знаєте, що буде? І буде. І все, в принципі, я можу сказати, завдання за 500 вже виповнено, так? Головне, але, в принципі, можна виходити, але, в принципі, я можу поки туди перейти, тому що там зона зараз поки ніхто на ній ще не стояв з наших, тому я поки можу там постояти. На, блін, його атака мене добила. Я не люблю бардів зблизька вбивати, його ульта добиває. А не ульта, а боже, атака. <coughs> Я не трошки кашель, горло дре, тому так багато не можу говорити, але хоча дуже багато говорю, чесно. У мене просто рот на замок не закривається. Ну що, давайте, йдіть сюди. Я вас всіх тут розбомблю на... Опа, мінуємо, мінуємо територію. Вбиваємо. Так, добре. І вбиваємо. Їм ще, кстати, один удар, і вони вже цю зону забрали. Фух, але, кстати, ми вже... Хоча ми вже ж 87% вже маємо. Тому ми точно виграємо. Опа, о, тихо, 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 тихо. Ну, так добре. Ну що, не можете виграти? Ну, в принципі, то є ясно, напевно, є, виграли! Фух, ну що, ми маємо наші завітні 20 гемів. Це бачите? Йо-моє. Капець. Ми 55! Капець! Ми могли вже мати 500 жетонів. Ні, ми мусимо ще раз зіграти цю горячу зону. Мусимо ще раз зіграти. Капець. Так, так, стоїмо на зону, зразу же. З неї ми не виходимо. Просто не виходимо. Все. Так, ну я думаю, що я вже виповнив завдання, тому вже можна і походити, і повбивати їх. Але краще ще постояти на зоні. Так, добре. Давай, ну, в принципі, ми тут з Отісом стоїмо. Ей, братан, давай їх всіх мочити. Так, добре. Так, мінуємо. Мінуємо. Так. О, тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні, я вже не такий герой.
Я вже не такий герой. Але, в принципі, нам головне виграти, бо тому що це якось буде дивно. Вигравали, вигравали, тут бац, проіграли. Ну, так, да, так, буваємо. Інтересно, який буде Brawl Pass. Інтересно, який буде Brawl Stars в 17-му сезоні. Напевно. А, кстати, там в тому сезоні ж появляється той мастер. Типа, там, де ти можеш вигравати, ну і получати, напевно, якісь награди в мастері. Завтра Brawl Talk ми стільки всього дізнаємося. Ох. Просто не хватить стільки в голову по стільки радості вмістити, де не знати де. Ну, так, мінуємо територію. І ми нарешті получили наші 20 гемів. І ми получили 500 жетонів. Плюс 24 кубка, 790, і ми маємо 63, 20 гемів. Ну що, готові? Забираємо награду, 10 гемів. <laughs> Забираємо десь 10 гемів. Так, йдемо, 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 йдемо далі. Забираємо ще 10 гемів. У нас же 79 гемів. Забираємо плюс 20 гемів, у нас же 99 гемів. Так, забираємо 10 гемів. У мене вже 100 гемів! І нарешті я побачу сотку гемів. Так, забираємо ще 109 110 гемів. Забираємо ще 10 гемів. У нас вже 100, 129 гемів і забираємо останні 20 гемів. І в нас вже 149 гемів на цьому аккаунті. Так, давайте я перейду, подивлюся, чи я ніде ніякі геми ще більше я не пропустив. Надіюся, більше вже ніде я їх вже не пропустив. Та, все, більше геми закінчилися. Все, все, на цьому вже будемо закінчуватись. Ми вже заполучили 149 гемів, тому підписуємося на мій канал, ставимо лайки, побільше лайків і побільше підписок на мій канал. І ставимо лайки, і підписуємося на канал. І всім пока!